Татова любов, мов океан, де ні дна, ні берега земного. Батьками не народжуються, а стають. Дитина хоче, щоб мама і тато любили один одного, адже щасливі діти бувають тільки у щасливих батьків. До чоловіків відчуття батьківства приходить набагато пізніше, ніж відчуття материнства до жінок. Є твердження, що поки ці відчуття не прокинулись, краще, що може робити батько, це любити матір своїх дітей. Тато для дитини не просто рідна людина, а зразок чоловіка, символ мужності, чоловічого начала. Тато і мама впливають на життя дитини, розвиток характеру, а також її вподобання, смаки. Любов та опіка татусів формують із малечі дорослих, впевнених в собі людей, які відчувають захист. Приклад батька – це орієнтир, як себе поводити, передусім для хлопчиків. Батько – це дисципліна і порядок, джерело пізнання про світ, працю і техніку. Він проводить малюка по дорозі до людського суспільства. Тато – це той, хто завжди зловить при падінні та підкине вгору. А дівчатка здебільшого шукають майбутнього чоловіка, керуючись образом тата, закладеним глибоко в свідомості. Коли дівчинка підросте, вона мимоволі буде шукати в чоловіку якості, які бачила у свого батька, до яких вона звикла та з якими їй добре було жити. Хлопчик буде наслідувати свого батька. Він буде хотіти отримувати його схвалення, копіювати поведінку, яку вважає успішною і гідною поваги. Якщо батько звик домінувати в родині, а ще й вдаватись до насильства, своїм прикладом, швидше за все, виховає жорсткого і авторитарного сина. Батько може сформувати у дитини здібність до ініціативи і протистояння груповому тиску. Чим більше дитина прив'язана до матері, тим менш активно може протистояти агресії оточуючих. Батько менш опікає дітей, тим самим виховуючи самодисципліну.
Ігри дитини з батьком, відмічають психологи, більше стимулюють і заохочують дітей, ніж ігри з мамою. Така взаємодія важлива для пізнання світу та спосіб справлятися зі своїми емоціями в безпечному середовищі. Спілкуючись з батьком і задаючи нескінченні питання чому, де, коли, навіщо, дитина отримує цікаві відповіді, які допомагають зрозуміти світ. Як правило, діти, які навчаються разом з батьком, демонструють кращі знання предметів. Хороший батько не буде робити роботу або вирішувати проблеми за свою дитину, а буде направляти, щоб дитина впоралася самостійно. Батьки заохочують у дітей почуття самостійності, незалежності і впевненості в собі. Старі люди казали, треба дати вудочку, а рибку рибалка наловить сам. Дослідження показують, що діти, у яких в сім'ях були доброзичливі стосунки зі своїми батьками, проявляють позитивне ставлення до життя і менше схильні до депресії. Під час вирішення складних питань з виховання і мама, і тато повинні зберігати спокій і ніколи не суперечити один одному при дитині. Які якості хорошого батька? Батько повинен бути доступним для дитини, мати терпіння, пояснювати незнайоме, уміти хвалити, спільно діяти, відповідати за матеріальне забезпечення потреб дитини, завжди з цікавістю і участю стежити за зростанням дитини. Батько впливає на розвиток таких якостей в дитині, як стриманість, неквапливість, емоційна врівноваженість, спокій, оптимізм, старанність, відповідальність. Батько незамінний у житті дитини. Родина – це система, яка тримається на любові. Виховання – завжди командна гра. Дякую за увагу!